<laughs> Ну що, Микола Іванович, Ольга Андріївна, сьогодні у нас останній урок цього циклу. Коли захочете, ще раз напишете. <laughs> Проведемо наступний раунд. І я сьогодні зробила таку презентацію, щоб показати вам, скільки всього ви вже можете сказати Андрію і Олександрі. Поділюся екраном, і ваша задача сьогодні буде просто спробувати зрозуміти те, що я написала, і здивуватися, що ви дуже багато вже знаєте. І, можливо, якісь нові слова будуть, бо я трошечки нових слів поставляла, хай вони лежать у вашій пам'яті. Отже, прості діалоги, підсумковий урок нашого тридцятиурочного циклу, це п'ятнадцять годин роботи. п'ятнадцять годин роботи з іноземною мовою – це дуже мало, бо щоб вийти на наступний рівень, треба сто-сто двадцять годин. Тобто ми з вами пройшли четверту частину, п'яту частину нормального циклу, і то ви вже стільки всього знаєте. Отже, пішли. Так. Як ви думаєте, що тут пише? До речі, оцю структуру ми з вами не розглядали, ми вам, з вами бачили дуже багато всяких «а», що і напрямок руху «а», і коли до живої людини звертаєшся «а», а тут воно з'являється «а» плюс дієслово, «a comer». Так в іспанській мові кажуть їсти, спати, гуляти, прибирати. От коли ти запрошуєш когось зробити, ти додаєш «а», мусиш, мусиш так робити. Отже, їсти, оце «a comer» означає їсти, запрошення. А ваша задача розшифрувати, що я поставила тут. А ну, наскільки ви...
Ну, niños, дитина має голод.
Тільки це ж, бачиш, стоїть,
Хоче їсти, да?
А?
так, стоїть у якійсь формі, тут не дитина.
А, діти, множина.
Так, так, да.
Ну, на рисунку одна дитина.
Ну, не було в мене такої там, де двох сидять.
А, множина має, мають голод.
<laughs> Ти не на ти на текст дивись. А як то по-людськи сказати?
Хочуть їсти.
Хочете їсти?
Хочуть їсти.
Це питання.
М.
Хочете їсти? От вони крутяться біля вас, а ви них питаєте, ¿Tienen hambre?
Мгм.
Хочете їсти? Або варіанти ще для цього?
Мгм.
А ну?
А що хочете, algo? Що?
Ні, тут немає що. Що у нас qué?
А, а algo?
Algo – це щось.
А щось. Ну да.
Да, а що таке quieren?
Quieren. Е, хочете?
Угу.
Comer їсти. Як ти казала, щось?
Щось.
Що їсти?
Хочете щось з'їсти? Quieren comer algo?
Да.
Хочете щось поїсти, щось з'їсти. Бачиш, в іспанській мові не розрізняють вони поїсти, з'їсти, під'їсти, <laughs> доїсти і так далі. У них буде весь час comer. І це для нас простіше. Отже, хочете щось поїсти? Quieren comer algo? Що, хочете щось з'їсти? Quieren comer algo? І що далі?
Muchas, muchas багато, tenemos ми, м, багато Ricas.
Cosas ricas. Cosas ricas, от я не пам'ятаю, чи я вам казала слово rico. Rico – це смачно. Я, до речі, це тут запишу. Ось так.
А, ні.
Коли я хочу сказати смачно іспанською мовою, я скажу, ой, я скажу rico.
Угу. Смачно.
Або можу сказати qué rico, як смачно, так? Qué rico.
Ага. Rico.
І, отже, тут ми маємо багато чого смачного.
Смачно.
Це слово cosa або множина cosas означає речі. Але українською ми не кажемо маємо багато смачних речей. Ми кажемо маємо багато смачного. Ми просто не кажемо слово речі, так? Маємо багато смачного. Tenemos muchas cosas ricas. От мене, я колись купила, за двадцять років у Чилі один раз купила е, укроп, кріп, свіжий, бо тут його не продають. Тут продають сушений, а свіжий не продають. І він, Андрій такий бере, каже, Боже, пахне Україною. <laughs> І я кажу, та. То я його помила, порізала, заморозила і час від часу там додавала до їжі, щоб їм пахло Україною. Пішли далі.
Мгм.
La mesa. Що означає слово mesa?
Стіл.
Стіл. От коли накриваємо на стіл, коли накриваємо на стіл, я використовую слово poner.
Що на столі?
Poner – це ставити, класти, вішати, садовити, от це все poner, я позицію, так?
Poner, да.
І коли я кажу vamos a, це
Плюс
Май.
запрошення. Давайте, давайте накриємо на стіл.
Да. На стіл.
І що ми туди поставимо?
Ен, хліб,
Так.
м, тарілка, platos.
Виберіть тільки те, що ви знаєте.
А?
Далі.
Окей, так. Ага.
Platos, тарілки, ensalada. Салат, наверное.
Салат. Так, салат. Далі, я не знаю, ми з вами, здається, не, не розглядали ці слова.
Зараз.
Las cucharas – це ложки.
Куш. Ага, ні.
Los tenedores – це виделки. Los cuchillos – це ножі. І los vasos – це склянки, стакани.
Ага. Отаке не вчили. Не ножи, не ложки, не, не виделки, не склянки.
От. І тут ми маємо un plato, і en el plato tenemos los tomates con, і е, я не знаю, також ми про цибулю, напевно, не говорили.
Ні. Ні.
Ні. La cebolla.
І картоплю не говорили.
О, бачите, ви можете самостійно пошукати. <laughs> Цибуля буде cebolla.
Мгм.
І коли Андрій був маленький, <laughs> я коли йому казала цибуля, він думав, що я йому кажу це буля. Типу отак, це буля.
Мгм.
І він думав, що цибуля це буде буля. <laughs> Бо він не, не уявляв, що цибуля це одне слово. Так що так, от, окей, cebolla.
Мгм.
Cebolla.
Cebolla, sí, cebolla. Подвійна Л читається як Й.
Мгм.
Цибуля, cebolla. Я думаю, що там якийсь спільний корінь стародавній.
Мгм.
Н.
М, Aquí тут має los tomates.
Так. Маєте, так? Tienen, все, що закінчується на «н», це ви або вони.
Да, tienen
Вони мають, ви маєте
том- томати, помідори.
М.
Vamos е, роб, м, будемо робити е, кетчурас,
Робити, так, vamos a hacer, vamos робити. Кетчуп, кетчуп.
кетчуп. А, так це у нас у коропі. Томати перекручені.
Ну, так, ну, так тут всі фотки з коропа, ти що? А ну давай подивимося, що не короп?
І це короп, да.
Ну, добрий день. <laughs> Здогадалася. Так. Це хіба не короп? Ваші ж тарілки, ваші тарілки.
До тарілки нашої. Так, так що с- а, кетчуп, а са...
І casero. Як ви думаєте, що означає слово casero? От у нас є слово casa, la casa, а тут casero.
Вдома. Касе.
Щось, ой, пардон, домашній, домашній.
А, домашній.
Домашній
Дом, домашній.
А, значить, домашній кетчуп.
кетчуп.
Так, ми пам'ятаємо, що у нас характеристики йдуть і.
Маємо робити домашній кетчуп.
Давайте будемо робити. Ро- е, Будемо робити домашній кетчуп, так?
А.
І тут будуть нові слова для вас.
Угу.
Ну, спробуйте здогадатись, що ж тут таке, я їх прошу зробити. Що ви, що ви кажете, нібито. Necesitamos molerlos con la máquina.
Мені треба.
Нам треба, necesitamos, все, що закінчується на mos, це ми.
М, а, да. Нам треба моле.
Molerlos con la máquina. Máquina,
М-м.
будь-який механізм, будь-який апарат у них називається máquina. Це ніби як машина, так?
А, м'ясорубка.
От все, що ти хочеш. От якщо тобі треба м, пральна машина, буде máquina de lavar або lavadora, швейна машина máquina de coser, так?
А моле рлос.
А як ти думаєш, що, що moler, на яке слово українське схоже?
Перекруч, перекрутить.
Перемолоти, так? Moler, молоти. Перекрутити.
Угу.
Нам треба перемолоти їх
Перекрутити це? Ні, ком.
con. Con, не son, а con. Con – це з.
Кон. Із- З? Ні, не з. З, да?
З, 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 з машинкою.
З. А.
Річ у тім, що в іспанській мові, коли вони ви- говорять про інструменти, вони кажуть з. Написати з ручкою, поїсти з ложкою, <laughs> перекрутити з машинкою. Ну, спільно з машинкою крутити помідори.
Да.
Necesitamos molerlos. І оце los – це частинка від los tomates. Так в українській мові ми кажемо, нам треба їх перемолоти. Ми другий раз не повторюємо, нам треба перемолоти помідори, хоча ми могли б сказати necesitamos moler los tomates con la máquina. Щоб так багато не говорити, ми можемо просто забрати слово tomates і залишити тільки los, і воно буде писатися разом. А що отут означає? ¿Me pueden ayudar, por favor?
Ayudar, не знаю, чи слово це ми вивчали, ayudar.
А, допомагати.
Допомагати. А всій структурі тут що, ну, por favor, я думаю, ви знаєте, оце слово pueden, puedo, puedes. Згадаєте, що означає?
М,
Yo puedo, yo no puedo. Так. Коли в іспанській мові вони хочуть попросити щось, знаєш, ми кажемо просто «допоможіть мені» в українській мові.
Ага.
А в іспанській мові так не говорять, бо це звучить для них грубо. Вони кажуть, ви можете мені допомогти? І оце pueden – це від дієслова poder – могти. Мені можете допомогти, будь ласка. От все, що ви...
Ну, poder могти, да.
Да. І це його форма pueden, pueden.
А pueden, бачиш ти.
Me pueden ayudar, por favor, чи ви можете мені допомогти? Е, тут треба зауважити, що форма pueden використовується в країнах Латинської Америці, Америки.
Угу.
В Іспанії скажуть podéis, використають форму на vosotros. Ми про це говорили у всіх відео, що vosotros – це суто іспанська форма. В Латинській Америці вона не використовується, замість неї використовується форма на вони – pueden. Отже, що ми тут побачили? Тут ви маєте
А фа, а favor. Що це?
por favor, por favor, будь ласка, por favor.
А.
Ось так я його розділю, щоб вам було видніше. Por favor, будь ласка.
Угу.
Ви можете мені допомогти? Будь ласка. Взагалі в іспанському мовленні, якщо не поставиш «будь ласка», то ти вже будеш звучати невихованим. <laughs> Тому треба ставити por favor всюди. Далі.
Поняв. Ви ви- вивчаємо.
М.
Так, las compras купувати. Андрес
Покупки, так? Якщо стоїть артикль, це мені вкаже, що це іменник. Покупки. Las compras.
Т
покупки. І знову наш магазин. Господи. Андрес puedes ir a la tienda a comprar el pan.
<laughs>
Андрес їде.
Ні, тут питання, ти ж звертай увагу, тут ж не, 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 не дарма. І тільки що, щойно ми з тобою дивилися, що є слово pueden, це коли ти звертаєшся до них обох, pueden.
А. Мгм.
А тут ти тільки до нього, на ти. Ти можеш?
Ти можеш поїхати в магазин купити хліба.
Супер. І далі уточнення.
Un pan negro, un pan blanco, que, е, que tienes el dinero.
Aquí.
Значить, один, а? Aquí tienes el dinero. Значить, одну хлібину чорну, одну хлібину білу.
Ніби білого.
Е, скільки? Ні, не скільки.
Ну, aquí, aquí. Aquí це
А,
Дивись, у попередньому реченні у нас було
Aquí, тут,
Що?
тут, тут, так.
ні, тут, тут, тут,
Тут помідори. Ось тут ви маєте помідори, а ось тут ти маєш
да. Кі, тут маєш, а, ти маєш, ти маєш dinero, гроші.
гроші. Тільки це не питання, а це ти йому даєш і кажеш, aquí tienes, ось маєш гроші, так?
А, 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 от маєш гроші.
Де в українській мові кажемо ось, вони кажуть aquí tienes.
М, Мгм,
Хоча насправді ми, е, ти, отут ти могла б сказати українською, ти кажеш ось помідори, так, ось помідори.
мгм,
А щоб іспанською був відповідник у цьому ось помідори, ти кажеш aquí tienen, якщо до, до них звертаєшся, або aquí tienes, якщо до однієї, однієї людини звертаєшся на ти. Aquí tienes – це типу ось.
мгм,
Так, його не треба окремо пере... Бо буквально воно звучить ось тут ти маєш гроші. Так, але ж українською ми так не кажемо, ми кажемо ось гроші, aquí tienes el dinero.
мгм,
Він щасливий поїде куди хоче, він в Чернігів на велосипеді поїде.
мгм.
Він зараз такий сильний став, що це, що дай Боже.
Давай поправляється. Ух ти, палочки купив.
А, так. І ще трошки про las compras.
Las compras, las compras покупки.
М.
Угу.
Niños quieren i- ir conmigo a la feria a comprar. Е, Діти quieren, хочуть їхати, хочете їхати зі мною на базар, а, купувати, по покупки, купити, да?
Хочете? Це ти до них звертаєшся. Хочете? Так, що- купити, так? По покупки щось купити, так? І далі тут ти можеш сказати, я хочу купити. І там так ти хочеш купити.
А, quiero comprar, я хочу купити лечо,
І ось тут скажи мені, la leche, sí.
la leche, pescado,
La el pescado.
томати.
Купить своїх мало.
Томати не надо, томати не надо.
<laughs> Не надо.
А що там можна ще купити? Mantequilla
Mantequilla, окей. Ти можеш купити azúcar і plátano.
і, і платан. Платан. Мгм.
Plátano. Окей, el azúcar y los plátanos. Muy bien.
Он скільки накупив.
Ага. То, конечно, тобі треба Андрія брати з собою, бо сама не донесеш.
Мгм.
Мгм.
А він зараз, ти що, він такі сумки може тягати. Сильний, сильний став.
Мгм. Ну, там маленький.
Так.
Пла- Пляж.
Ага.
На пляже. Vamos al río. А, по, поїдемо на річку.
Поїдемо, бо підемо, завжди пам'ятаємо, що це vamos, воно для будь-якого руху, так. Пішли на річку, поїхали на річку, поїдемо на річку, підемо на річку і далі.
Угу.
Necesitamos una manta.
Мені треба одну, нам треба одну manta.
Нам треба, нам треба. Esto es una manta. Esto es una manta.
Так mantilla скатерть, а manta покривало.
Так, так.
Los trajes de baño, las.
Baño. Los trajes de baño.
Ані.
Los trajes de baño son estas cosas, ¿sí?
А,
Los trajes de baño. Буквально це костюми для купання. <laughs> Traje – це костюм, так?
а,
Купальники.
ага. Las toallas,
Toallas, ось вона одна.
аяс, рушник.
Toallas. Так, тільки тут у множині. Las toallas, рушники.
Ну, рушники,
Так.
Вот.
el вода.
El вода. <laughs> El вода.
Ну, зразу переклала.
Ага. Покривало.
Algo para comer.
Так.
Щось е, поїсти.
Поїсть.
Щось поїсти. Так. Рушники. Воду не буду і щось поїсти не буду перекладати. Решту ви знаєте прекрасно.
Ага.
Отже, якщо щось іще захочете, то вже якось вони вам підкажуть, що вони скажуть булочку, помідори, <laughs> los tomates, algo para comer, і pepino, і сало.
Помідори. І pepino, і булочку.
Окей.
Niños, agua, me a, ayudan,
Ayudan.
ayudan, ay, a reco, м, ger las
Recoger. Угу.
порічки.
Так, я іноді їм називаю якісь продукти українською, так, в іспанську фразу можу ставити щось українське, того що, ну, такого або не вживається, або мало відомо. Наприклад, порічки іспанською будуть sarsaparilla.
Мгм.
Sarsaparilla. Ну, якщо ти моїм дітям скажеш sarsaparilla, вони не будуть знати. <laughs> Тому що ми про sarsaparilla іспанською ніколи не говоримо. А зате вони будуть знати порічки, бо це те, що вони збирали в діда Андрія в саду, пам'ятаєш?
Ага, ага.
Тобто для них от в Чилі так, отаке воно то росте, але його так рідко продають і так дорого, що ми його не купуємо. Там от така от баночка на сто двадцять п'ять грамів може коштувати, не знаю, п'ять доларів. Це як щось екзотичне, так?
М,
От, то- тому вони слово порічки іспанською, може, і не знають, бо вони про них ні- ніколи не думають. А ось тут я поставила la ayuda. Ось тут це дієслово «мені допомагаєте», так? А це просто la ayuda.
мгм.
Як перекласти це? Якщо з артиклем іде, то це іменник. Що?
Допомога.
Допомога, так? La ayuda – це допомога. М, Можеш, Андрійко може до тебе підійти і сказати: «Abuela, necesitas ayuda?» Це типу тобі треба допомога, necesitas ayuda, щоб ви розуміли, що слово ayuda може бути як іменник допомога, так і в дієслові.
Мгм.
Мені допоможете зібрати порічки.
Мгм. Ага.
Окей. Тут що?
Dentista. Це ми не знаємо.
Ану, придумай.
Юнас vamos al dentistas.
Dentista. А де це вони стоять? Чи вже немає цього?
Оля, де це вони стоять?
Стоять де?
Пороці.
Щось знакоме.
Ага. Ага. Де це вони стоять? Тут пише стоматологічний кабінет.
Щось-
А,
О, вон де вони.
а це у Крука.
Ну да.
Угу.
<laughs> El dentista – це стоматолог.
Dentista.
Dientes – це зуби.
Dientes зуби, а dentista стоматолог.
Так. І ти їм кажеш: "Niños, vamos al dentista", а вони тобі кажуть: "No, abuela".
Ага. Ну, abuelo. Ні, бабушка.
Ага.
Наш dientes están bien. Наші зуби в хорошому стані.
Так.
Добрі.
<laughs> Добрі, хороші, у них зуби, нема чого їм ходити до дентиста. Окей. Тут, пам'ятаєш, коли він впав? Це в Олександрі така штука, як вентилятор ручний, там на кнопочку нажимаєш, і воно дує. <laughs> То вона каже: замість того, щоб дуть, давай будемо вентилятором.
Мгм.
Андрій казав: якби я був у штанцях. А ти кажеш: ну що ж. La rodilla. La rodilla – це коліно. La rodilla.
Мгм.
І тут,
Бач, ногу ми ногу знаємо, а коліна не знаємо.
а тепер будете знати la rodilla – коліно. Давайте я допишу тут значення коліно.
Угу.
І цей. І є ще одне нове слово herida – це рана.
М.
Будь-яка рана буде herida. І як ти думаєш, що тут написано? Андрес, tienes una herida en la rodilla. Tenemos que desinfectarla.
Угу. Андрес, маєш одну рану на коліні. Tenemos, е, tenemos, а, tenemos que продезінфіцірувати.
Так, ми маємо її продезінфікувати.
Так, маємо, маємо.
Tenemos que desinfectarla. Отут la заміняє слово herida, її, так? Щоб знову не казати рану, ми кажемо, ми маємо продезінфікувати її.
Ага,
І la пишеться разом з дієсловом.
ага, ага.
І тут Алехандра, me ayudas?
Допомагає.
Так, Алехандра,
Олександра, мені допоможи. Чи допоможеш?
так, допоможи мені. Так, так, допоможеш мені?
Ага.
Perfecto. Вони досі про це колінце згадують. Так. Знову, пам'ятаєте, на початку я вам показувала, що так, коли стоїть А плюс дієслово, то це типу їсти, спати, грати.
Грати.
Ось тут вони, ти воно це наступне.
Mesa, так. Ні, niños, діти, хочете грати? А, ху,
Гратися.
ні, un,
Juego de mesa. Ну, здогадайтеся, якщо jugar гра.
ну, на столі, на столі mesa, juego, juego, гру.
Juego. Jugar, гру, так, настільну гру. Хочете гратися в якусь настільну гру?
Ага,
Вони завжди готові гратися в настільну гру.
да.
Окей.
Іспитання яке, понятно?
Залишається. Так.
La gata, <laughs> коти, gata, кішка.
<laughs> Кішка. Якщо це la, то це кішка. Якби був el gato, то був би кіт, а тут la gata. Кішка.
Dónde está la gata? Де знаходиться кішка?
Ага.
La gata está en la ven, ventana jugando con la planta. Угу. На, віп- на підвіконні <laughs> вен, ventana.
Ага. Ventana вікно, ventana вікно, кішка на вікні.
Ventana вікно.
І дивись, jugar, попереднє було jugar – це грати. А тут у формі герундія, ми про нього говорили пару років тому, jugando – це граючись.
Ага. Угу.
Ага.
Оскільки вона знаходиться на вікні, г- е, можна поєднати está jugando.
Так.
Вона то на вікні, але вона грається. Está jugando, і чим вона грається?
Із planta, із е, листочками, з квітами, да, рослина, planta.
Рис- Рослина, так? У них будь-яке те, що рослина, хай то буде в горщику, хай то на вулиці, буде planta, la planta. Окей, і останнє. Ви молодці.
М, Dormir спати.
Угу.
Діти.
Ді- Діти, а, ya es tarde,
М, А.
Tarde.
Ар, тарде.
tarde, tarde, а tarde.
Коли я кажу ya es tarde, я кажу вже є пізно. Так?
А, да, точно пізно, пізніше, пізно.
Вже пізно, так? Ми то українською не кажемо вже є пізно, а вони обов'язково повинні додати.
Будемо спати.
Vamos a dormir. Йдемо спати.
Ага. Або давайте спати.
Buen,
Vamos a dormir і йдемо спати, і давайте спати. Ага.
ага. Buenas noches.
Ще раз прочитай.
На добраніч.
На добраніч.
Так, тільки ще раз прочитай оцю літеру.
Buenas.
Buenas noches, так. Buenas noches, на добраніч. І тут я додала, говори вираз,
Dulces, dulces. А, солодких dulces снів.
солодких снів, dulces sueños.
Сіні.
Dulces, dulces sueños, солодких снів. Ну, коротше, вже у вас базовий набір на, на десять е, діалогів є. <laughs> Там уже по ходу будете якісь нові вивчати. Головне, все те, що ми пройшли за ці тридцять уроків, його потім добре запам'ятати. І, ну, точно, точно воно десь вилізе.
Да. Ну, повторювати ці слова, повторювати, повторювати.
Так, так, так.
Воно вложиться. Уже деякі перші слова вже, як сказати, не задумуючись, ти ну, знаєш, тільки оце склонення ще якось.
Діти. Естарде.
Ну, я тобі скажу, все
Ну, вже о- ос, С, Д, С в конце, то вже множина, вже, вже вроде так знаєш, да.
вже теж запам'ятали, так? Солодких снів, не солодкий сон, а солодких снів.
Мгм.
Так?
Мгм.
Ну, і це la gata. Я бачу, що це одна кішка, якби було las gatas, у тебе зараз дві кішки, було б las gatas. Dónde están las gatas?
Мгм.
Е, вс- Все це доводиться до автоматизму тільки через практику. На жаль, у вас практика тільки зі мною, у вас немає з ким піти і поговорити, так? Але буває так, що дивись, кажуть, там, ти приїдеш за кордон, ти швидко навчишся, бо там навколо в тебе іспанська мова. Так не буває.
Ну, да.
Я зараз перестану ділитися і таке от напутственне слово для всіх, хто вивчає... Ой, eliminar. Для всіх, хто вивчає іспанську або будь-яку іншу мову і нас слухає. Коли ти приїжджаєш в іншу країну, до тебе нічого не налипає, бо немає за що зачепитися. Тобі воно все як білий шум. Коли ж у тобі вже ти знаєш, ага, está, ти вже знаєш, розрізняєш це слово, está, і знаєш слово jugar, грати, і раптом чуєш está jugando, ти якось його вже пов'яжеш, що це, ну, якийсь сенс для тебе це буде мати. Можливо, ти не точно перекладеш, але ти приблизно зрозумієш по контексту. У вас вже є така, знаєш, ми зорали город, трошки насіяли насіння, десь воно там за щось буде чіплятися, проростати. І коли діти приїдуть, тоді вже буде зовсім інша ситуація. Там вони вже будуть казати: «Abuela, ¿dónde está la bicicleta?»
Де знаходиться бісіклета, велосипед?
Це велосипед. Так, от, до речі, ти може зразу з тебе слово українське не вискочить, але ти зрозумієш, про що він питає. Або скаже: «El gato tiene, o sea, el gato tiene hambre», o «El perro tiene hambre», o «Los conejos tienen hambre». Hambre, hambre, що це?
Я голодна.
Так, всі вони голодні. El gato, el perro, los conejos, хто там ще?
І собака, і кролі, і кури, і самі діти.
Кури, gallinas, і ми всі голодні.
І самі діти.
Вже вам буде за щось зачепитися. Нам тільки би це зустрітися, щоб провести експеримент. Це буде дуже цікаво потім, коли ми проведемо експеримент, що ви запам'ятали і що вони знають.
Ох.
Так, от дуже дякую вам за цю е, вашу, за ваше терпіння, за ваше навчання.
Ну,
Як бачите,
спасибо тобі велике. Куди висилати гроші за навчання?
<laughs> висилайте це, готуйтеся до нашого приїзду, зберігайте, зберігайте. Як тоді, пам'ятаєш, що дід, дід Андрій приніс пакет з грошима, <laughs> з готівкою.
Зустрічать буду.
Ой, це було дуже смішно.
О, хай діточки поправляються, хай буде все добре, а ми будемо триматися, вчитися і чекати.
Так, щось у нас напало. Давайте. Добренько. Дякую вам. Тоді думай. Якщо захочете ще, ви знаєте, де мене знайти.
Чао, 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 чао.
Чао.
Пока-пока.
Низький заряд акумулятора.